Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте на рахунок сучасного розвитку літератури й книгодрукування? Чи має він розвиток?
Розумієте, це, ну, те, що він має розвиток, і розвиток позитивний, це просто 100%. Я б сказала б 150%. Але це дуже загальне питання, щоб сказати, щоб коротко відповісти, а ми обмежені в часі. Я скажу лише так, що український книжковий ринок, він з'явився не так давно. Ну, десь наприкінці 90-х з'явилися перші видавництва, які і на сьогодні є. Були складні економічні умови, було засилля російської книжки на нашому українському книжковому ринку, і з тим треба було боротися. І тому що робило видавництво? Вони брали не якістю, а кількістю. Ну, знаєте, як на базарі, чим більше виставив ящиків з апельсинів на прилавок, тим більше шансів, що твій апельсин куплять. Але зараз такий підхід вже не працює. Є багато-багато імен авторів. Ти заходиш в книжковий магазин, ти бачиш, ну, навіть відомих авторів, відомих по мірках, ну, скажімо так, ну, там, автор, який отримав Букерівську премію, там, чи якусь ще, там, якусь значну премію. Ти бачиш, ну, навіть нобелівські лауреати, вони невідомі широкому колу, тому що ми встигаємо видати і дуже часто не встигаємо розказати про книжку. А зараз у нас є тенденція на те, щоб розповідати про книжку, видавати менше назв, але робити це видання і промоцію вже якісніше. Тобто є зміни, і я бачу, що видавці більше переводять вектор своєї цікавості саме на українського автора і на українську книжку, і це дуже тішить.
Це круто, це позитивна динаміка. Я також зараз це помітив, заходячи в книгарню, ти вже починаєш бачити набагато більше літератури. Там я, наприклад, фанат, я більше фанат наукової літератури, науково-популярної. Там я фанатію від Докінза. Я прочитав десь 7 його книжок, і це була справжня бійка просто знайти його українською мовою. І ти просто його міг не знайти. Деякі книги, все, їх не було. Зараз я заходжу, я кайфую, тому що я можу підійти до полиці, і там мій улюблений Докінз лежить українською мовою, і ти такий: нарешті, дякую.
Ой, це...
Це просто, ну, неймовірно. І це дуже круто. Так.
Але яка велика робота, щоб цей Докінз був на полиці.
Лежав.
Це неймовірно, це просто колосальна робота.
Так.
Тому я дуже вдячна своїм колегам-видавцям дуже, тому що вони реально роблять дуже важку і важливу працю.
Це дуже...